Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Після невдалої спроби побудувати Вавилонську вежу і після того, як Господь змішав мови людей, вони розійшлися по всьому світу. І з часом люди стали забувати невидимого істинного Бога, Творця всього світу. Головною причиною цього були гріхи, які віддаляють людей від Бога і затьмарюють розум. Праведників ставало дедалі менше, і нікому було навчати людей істинної віри в Бога. Тоді серед людей стала з'являтися неправильна віра, по-іншому марновірство. Люди бачили навсебе багато дивного і незрозумілого, і замість Бога почали шанувати Його творіння – сонце, місяць, зірки, вогонь, воду, різних тварин, робити їхні зображення, поклонятися їм, приносити жертви і будувати їм храми чи капища. Такі зображення лжебогів називаються ідоли або куміри, а народи, що кланяються їм, називаються ідолопоклонниками, по-іншому язичниками або поганами. Так на землі з'явилось ідолопоклонство.